Повиставляла свої всі сертифікати. Ну, не всі, там ще є трохи, просто нема рамочки. І знаєте, хочу сказати, оце з англійської мови, це, коротше, з польської мови, це візажист, це подяка. І ось у мене є ще документи бакалавра психології. Так от хотіла сказати, що напрасно, якби неправильно казати, ой, кому воно потрібно, та освіта. Я пам'ятаю, що я сама колись так дурна була. Казала, ну тепер ось поставлю, відучилась, наче сама насміхалась над собою. І, коротше, це ну, якби дурість. Тому що, як би там не було, а ось зараз я хочу піти і ще закінчити курс підвищення кваліфікації педагогічний і просто піду десь вчителем масажу. Тому що, щоб бути вчителем масажу, досвід в професії 2 роки плюс педагогічний курс. Курс цей платний, стоїть 4 тисячі за весь курс, але можна на частини, і це по 300 злотих. Так що, і що, для чого ж ці бакалавр, цей диплом? Для того, що без цього диплома туди не приймають. Тільки треба вища освіта і подипломовий курс. А для того, щоб працювати вчителем, треба мати педагогічну освіту польську, щоб працювати в школі поліцайній чи десь там в салонах навчати. І це так по закону. Ясно, що у себе я можу навчати, і люди всі задоволені навіть без сертифікату. Але якщо десь йти до закладу і шукати роботу, то треба педагогічний курс, а на який беруть тільки, якщо є диплом. Я запитала, дзвонила, вона сказала, що можна переклад цього диплому на польську мову. Так що я буду робити переклад і буду йти вчитися на 3 семестри навчання педагогіка. Там педагогіка, психологія і ще щось. Ну, в общем, те, що треба для вчителя. Ось так. Так що все потрібно, все оце, що десь колись було. Ну, це внизу у мене стоять ще школи поліцайної і там школа молодого журналіста в якомусь 2000 році, чи зараз гляну, вже забулась, що в мене зберіглось. 2003-2004 рік.
Школа молодого журналіста була. Так що я пам'ятаю, знайшла в газеті повідомлення, що набирає на курси на такі. Поїхала з свого маленького містечка в Чернігів, щоб повчитись на тих курсах. І їздила спеціально. Мені було цікаво, мені хотілося кудись. Я відчувала, що треба йти десь вище, вище, не йти в прибиральниці, а десь далі, далі, далі. І я сама просто рвалась, не знала як, не знала що, а просто йшла, йшла, йшла. Щось бачила, туди йшла. Я ось записалась на 19 вересня на якийсь навчальний курс безкоштовний від школеньові. Коротше, щось польське, якісь організація польська, і там щось про навчання будуть розповідати. Не пам'ятаю, про що, вебінар. Записалась на 19 вересня на годинку того вебінара безкоштовного, і там про якісь нові технології повинні розповідати. Ну і думаю, що воно мені буде корисно. Саме цікаве йти туди, де тобі цікаво, де тобі корисно.